Середа, 20 серпня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Росіяни вбили чоловіка у Межівській громаді. Ворог вдарив FPV-дроном просто в автівку. Шпигувала за рухом військових ешелонів, що загрожує запроданці, яка добровільно допомагала спецслужбам країни-агресорки. Ховаються під диванами та щоночі тремтять від страху, але залишаються. Чому, попри постійні обстріли, деякі жителі Синельниківщини й досі не зважилися на евакуацію?
Нема житла, куди б можна їздили в Дніпро, шукали, де, ну, квартири дуже дорогі.
На Синельниківщині у Межівській громаді ворог влучив FPV-дроном в цивільну автівку. Загинув 62-річний чоловік, водій машини. FPV-дронами окупанти тероризували і Нікопольщину, били також артилерією. Одна людина загинула. Це відома волонтерка Наталя Осадча. Жінка опікувалася в Нікополі безпритульними тваринами. Ще одна людина отримала поранення. Окрім Нікополя потерпали Червоногригорівська та Марганецька громади, понівечені багатоповерхівки та приватні будинки. Троє загиблих та щонайменше четверо поранених. Ворог вдарив по Костянтинівці на Донеччині. Росіяни запустили по місцевому ринку 8 ракет з РСЗВ «Смерч». Пошкоджено приватні і багатоквартирні житлові будинки, автомобілі, торгівельні центри та лінії електропередач. Від міста до лінії фронту приблизно 6-8 кілометрів. Втім, зараз там залишаються тисячі цивільних. А Сумщина оговтується після масованої дронової атаки. Вночі ворог безпілотниками тероризував місто Охтирка, скерував на громаду 15 ударних БПЛА. 8 влучили по житловому сектору. Поранення отримали 14 людей, серед них троє дітей. Пошкоджено багатоквартирний будинок та 13 приватних. Зазнала дронової атаки і Одещина. Внаслідок ворожого удару в Ізмаїлі пошкоджено об'єкт паливно-енергетичної інфраструктури. Там виникла масштабна пожежа. Відомо про одного пораненого. ДСНС показали відео ліквідації займання.
Російський дрон залетів на територію Польщі вглиб на 100 кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомили в Міноборони держави. Вночі в небі з'явився яскравий спалах, а після цього стався потужний вибух. Як заявили в місцевій поліції, дрон впав у полі в 40 кілометрах від Варшави. Через вибух в найближчій будівлі повибивало шибки, а на місці падіння утворилась воронка. БПЛА розпався на уламки, серед яких пропелер, характерний дрону «Камікадзе». У Міністерстві оборони Польщі не виключають, що це російський дрон. Поляки проводять піротехнічний аналіз уламків. Люди ховаються під диванами та щоночі буквально тремтять від страху. Ворог в кількох десятків кілометрів від деяких населених пунктів Синельниківщини і цинічно атакує місцевих кабами та ударними дронами. Через загострення безпекової ситуації на деяких територіях оголосили вже другу хвилю евакуації родини з дітьми. Чому, попри постійні обстріли, деякі місцеві досі так і не зважилися виїхати? Наша знімальна група намагалася з'ясувати під час чергового евакорейсу з волонтерами. Матеріал Вікторії Вахрушиної.
Ми їдемо в Просяну. В громаді нам дадуть списки людей, які ми повинні будемо опрацювати. Дехто зовсім про це не чув, дехто не розуміє, як процес цей трапляється. Ми людям це розповідаємо, об'ясняємо, вони приймають рішення самостійно.
Наша знімальна група в дорозі з командою волонтерів благодійного фонду «Діти нового покоління». Сьогодні в них місія вивести тих, хто подав заявки на евакуацію, та провести інформаційний рейд, пояснити тим, хто ще залишається на небезпечних територіях, усі ризики. Просяна. Від лінії фронту тут близько 20 кілометрів. Під канонади вибухів люди тут засинають та починають кожен свій день. Щодня евакуаційники вивозять звідси людей у найбільш безпечні місця. Втім, є ті, які залишаються, попри заклики зібрати найнеобхідніше та виїжджати. Безпекова ситуація в Синельниківському районі все більше загострюється. Буквально на початку серпня в деяких населених пунктах оголосили вже про другу хвилю примусової евакуації родин з дітьми. Втім, тут все ще залишаються люди. Серед тих, хто все ще не може наважитися на евакуацію, і Олександр Петрович. Тут він проживає разом з дружиною, донькою та онукою. В них невеличке господарство. Зізнається, дійсно стає страшно, але вони не мають куди виїхати.
Шахеди літають дуже часто і дуже гучно. Звісно, страшнувато. Нема житла. Їздили в Дніпро, шукали, де, ну, квартири дуже дорогі, так що поки немає де остановитися.
Все задержується тільки із-за житла.
З цим питанням можуть допомогти благодійні організації, пояснюють волонтери. Тим, кому немає де зупинитися, спершу надають тимчасовий прихисток і потім разом шукають для них постійне житло.
Тобто,
Бачите, тут гаряча лінія, ви залишаєте заявку, і наші або можемо і ми приїхати.
да. Представники, да.
Приїжджаємо, ми забираємо.
Приїжджають, по вас приїжджають бригади мобільні, які вас доставляють
Побільше машина, речі можна деякі забрати, так.
до Дніпра. Все.
Ну, в Дніпрі надається житло.
Так, тимчасове.
Думає над переїздом у більш безпечне місце і пані Юлія. В жінки шестеро дітей. Бідкається, щоночі майже не сплять через обстріли, тому потроху вже пакують валізи, бо сил терпіти це, каже, вже немає.
Їздю і до дитини, у мене старша дочка в селі живе, в Маломихайловці. Теж ж боїмося. Буває, і падаємо попід дивани. Не дай Бог, там стекла полетять чи ще що. Ми то ще й думаємо, куди. Можемо в Житомир виїхати, ми можемо, а треба ще, щоб була ж якась допомога.
Пояснюють, надають контакти. А далі волонтери з екіпажем білих янголів продовжують збирати тих, хто все ж наважився виїхати. У списку і Людмила з п'ятирічною донькою Лілією. Днями родина звернулася по допомогу з евакуацією. Сьогодні виїжджають у Дніпро. Зупиняться у рідних, поки не знайдуть собі житло.
За батьки наші живуть, ми живемо напроти, не так давно збудували будинок, але ну що, приходиться виїжджати. Ну, у нас поки що більш-менш, але ж ви самі їхали по кругу, каби прилітають, ось буквально пару хвилин назад. Потрібно було робочі моменти завершити і як наважились, ну тому що елементарно немає сну і з дитиною виїжджаємо.
Втім, батьки Людмили поки залишаються у рідному селі і виїжджати не планують. Жінка прощається з ними зі сльозами на очах. Каже, має зробити все, щоб її донька була у безпеці.
Щоб в дитини нормальне було дитинство, в школу йти, немає елементарно куди йти в школу.
Третина населення, яке ще залишилося у громаді, це родина з дітьми. Тим часом росіяни практично кожного дня б'ють по селах дронами та кабами. Та попри ворожі атаки, тут все ще працюють магазини, аптеки та центри надання адмінпослуг.
На сьогоднішній день на території працює як старостинські округи, центральний офіс сільської ради, ЦНАП працює, надаємо послуги про отримання адмінпослуг усіх населенню. Працюють магазини, да, деякі закрилися на сьогоднішній день. Закрились два відділення Укрпошти, надають продуктові набори, ми їх видаємо, воду видаємо.
Команди евакуаційників співпрацюють з Донецькою та Дніпропетровською ОВА. Щодня вивозять із найнебезпечніших населених пунктів майже 500 людей. Тільки за один рейс евакуювали зо два десятки місцевих. Їх доправили у транзитний центр Павлограда, де вони зможуть отримати консультацію юриста, фінансову допомогу, продуктові набори. Волонтери допоможуть також із тимчасовим житлом на Дніпропетровщині. У разі необхідності доправлять переселенців і в інші регіони.
У нас відбувалася евакуація з Маломихайлівки, з Просяної, з Межової.
Працюємо злагоджено з підрозділом «Білих янголів», з іншими гуманітарними організаціями. Працюємо на першій лінії евакуації броньованими автівками. Далі людей вивозимо у більш безпечне місце.
Влада та волонтери закликають людей не зволікати, якомога швидше виїжджати подалі від небезпеки. Тим, хто наважився, варто лише зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію евакуації. Контакти на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Тим часом транзитний хаб у Павлограді працює на межі. Там не справляються з кількістю евакуйованих. Днями про це заявив керівник місії «Проліска» Євген Каплін. За його словами, пункт переповнений. Попри те, що хаб розрахований лише на 116 ліжок, щодня сюди привозять до 400 людей з прифронтових громад. Проблема набула такого масштабу, що до Павлограду приїхала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, щоб розвантажити пункт, буде відкрито транзитні хаби у Лозовій та Волоському.
До кінця місяця у 15 областях і Києві буде підготовлено щонайменше 30 тисяч місць, у тому числі для маломобільних груп населення. Укрзалізниця щодня перевозить тисячі евакуйованих додатковими вагонами. Я дала необхідні доручення залученим міністерствам і службам від розгортання нових центрів до підготовки інфраструктури до зими.
Шпигувала для росіян. СБУ затримала 20-річну мешканку Синельниківського району. Вона через Телеграм передавала окупантам інформацію про рух українських військових ешелонів. Поблизу залізничної колії встановила приховану камеру з павербанком та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Зрадницю затримали, їй повідомили про підозру. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. Чорний дим здійнявся на кілька метрів у висоту. У Рибальському, що в Самарському районі Дніпра, загорівся мікроавтобус. Очевидці зафільмували масштабну пожежу внаслідок займання. На кадрах видно, як, ймовірно, водій машини намагався самотужки загасити полум'я до приїзду рятувальників. Тим часом в ДСНС 11 каналу повідомили, внаслідок пожежі постраждалих та загиблих немає. Поліція встановлює причини інциденту. І ДТП, що ледь не обернулась страшною трагедією. У Дніпрі на Богдана Хмельницького на швидкості перекинулася автівка з двома дітьми в салоні. За попередньою інформацією, за кермом «Субару» була жінка, яка нібито відволіклась і втратила контроль над машиною. Буквально дивом внаслідок аварії ніхто не постраждав. На місці працюють рятувальники та правоохоронці.
А тим часом супермаму з Кам'янського суд визнав винною у невиконанні батьківських обов'язків. Справа щодо скандальної блогерки та учасниці реаліті-шоу отримала своє продовження. Анастасія Чуйко у липні цьогоріч втрапила у гучний скандал. Жінку посеред ночі в комендантську годину зупинили правоохоронці. Як встановили, вона була нетверезою і посадила за кермо автівки свого 15-річного похресника. В салоні машини також перебувала 4-річна донька жінки. В мережі ситуація викликала чималий резонанс. В інтерв'ю журналістам 11 каналу сама блогерка розповіла, що визнає свою провину і просить вибачення за недоречну поведінку. Врешті Південний районний суд Кам'янського визнав Анастасію винною у невиконанні батьківських обов'язків. Жінка має сплатити штраф у 850 гривень. В майбутньому на жінку чекає ще один суд за керування автівкою в стані алкогольного сп'яніння.
Суд ще буде продовжуватись, будуть викликати свідків, поки перенесено засідання на 9 вересня.
А цей житель Дніпропетровщини тримав вдома справжній арсенал. Правоохоронці вилучили у 49-річного колекціонера боєприпасів мисливський карабін, міну, корпус гранати Ф1 із запалом та близько 650 набоїв різного калібру. Все відправили на експертизу. Чоловікові вже оголосили підозру. Наразі він перебуває під вартою. За незаконне зберігання боєприпасів йому загрожує до 7 років позбавлення волі. 7 мільйонів на фонтан у П'ятихатках, 8 мільйонів на скляні зупинки у прифронтовому Марганці та десятки мільйонів на ремонт доріг у Дніпрі. І це лише кілька прикладів скандальних тендерів, які оголошували на Дніпропетровщині, які обурили суспільство. Чи на часі такі бюджетні витрати на благоустрій в той час, як ворог рветься до кордонів області, а безпекова ситуація загострюється чи не щодня? Про топ багатомільйонних тендерів під час війни далі у нашому дайджесті.
Приголомшливі мільйони на благоустрій, бюджетні витрати – тема, що регулярно здіймає хвилю обурення та дискусій у суспільстві. Здебільшого є тригерною, мов чи доречно під час війни витрачати шалені суми на висадку дерев, будівництво доріг, фонтанів чи зупинок. Так, наприклад, цьогоріч 90 мільйонів з бюджету пішли на ремонт асфальтного покриття у Дніпрі. У списку 19 вулиць. Здебільшого це дороги приватного сектору, де десятиліттями не проводили реконструкцію.
Той бетон був укладений, ну, це з мого дитинства. Це по-перше. По-друге, що автомобілі то таке, що, а літні люди, вони пересуваються тим бетоном, там дуже багато колдобин.
Та все ж більшість опитаних нами говорять, зараз, коли фронт все ближче, а російські повітряні атаки по регіону не вщухають, такі коштовні витрати не на часі.
Їй тут 60 років, мабуть, от як засипали, так вона є, там асфальта ніхто ніколи не бачив. Вона простояла, ще постоїть, а як закінчиться війна, потім розберемося.
Найбільше запитань у цьому тендері до вулиці Ірпінська. Вона майже в ідеальному стані. Частину відремонтували торік, а ділянка, що розмежовує проспект Науки, візуально не в гіршому стані, ніж щойно реконструйована. Тож чому Ірпінська знову опинилась у списку на ремонт? У міськраді пояснюють. Ну, та це ж не ямка, це тріщинка.
Наприклад, ямка. Ну, дивіться.
Де там ямка?
Дивіться. Ви може.
Ну, там так само, як отут і цей.
Дивіться, а ось це що? Це не ямки, по-вашому?
Тобто це буде ямковий ремонт там.
Якщо, звичайно, тому що якщо не зробити цю ямку, то взимку це ми будемо бачити отаке.
Угу. 2 мільйони 300 тисяч гривень. Ці гроші Дніпровська міська рада витратить на встановлення лише двох трамвайних зупинок на Центральному проспекті. Тендер вже завершений і роботи розпочались. Комплекси стоятимуть один навпроти одного, зокрема зупинку поблизу історичного музею, що розташована на проїзній частині, перенесуть саме сюди, на проспект Яворницького.
Сенс є туди перенести. Так буде зручніше, тому що не біля дороги. Ну, гроші це жах.
За кілька мільйонів гривень дніпрянам обіцяють платформи довжиною 35 метрів, які піднімуть на 25 сантиметрів, пандуси, тактильну плитку, навіс і освітлення. Саме про це говорили спеціалісти міськради. Звучить все непогано, але занадто дорого, кажуть містяни.
Ціна завищена, як завжди. Тому, ну, зупинки потрібно робити, я вважаю, в громадських місцях. Це важливо. Ну, а ціни, самі розумієте. Все, що можна зробити в три рази дешевше, в два, вони якби роблять набагато-набагато більше.
Відкриття фонтану за 7 лямів. Саме так глузують жителі невеличкого містечка П'ятихатки на Дніпропетровщині з помпезного водограю, яким посадовці вирішили їх обдарувати. На його будівництво пішли мільйони з бюджету.
Що вам сказати? Лучше б 7 мільйонів хлопцям, мабуть, віддали, я так думаю. Без нового фонтана, звісно, можна обійтись.
Безглузді витрати. Саме так тутешні коментували зведення нового фонтану. Місцеві говорять, ворог на підступах до Дніпропетровщини. Чимало людей втратили житло і в регіоні багато переселенців. Тож переконані, краще б ці 7 бюджетних мільйонів спрямували на допомогу або війську, або постраждалим від війни.
Допомагали б населенню краще, а мільйони ці.
Тим паче, що на фонтан, ну гарно так, а сенс в цей час? Який сенс?
Правда, людей вирішили, мабуть, не питати, куди витратити гроші, і навіть попри розголос у суспільстві будівництво скандального водограю завершили. До речі, коментарів журналістам місцева влада теж не надала. У гучний скандал з бюджетними коштами потрапила навесні і Марганецька міськрада. Це та сама громада Нікопольщини, яка потерпає від нещадних атак ворога. Тоді мерія оголосила тендер на майже 8 мільйонів гривень. Хотіла облаштувати у Марганці скляні зупинки. Після широкого розголосу, обурення людей та втручання обласної ради скандальний договір врешті скасували.
І насамкінець дайджесту топ багатомільйонних витрат під час війни про ще незавершений тендер від міськради Дніпра. Посадовці хочуть витратити на утримання зелених насаджень аж 50 мільйонів гривень. Чи доречні такі масштабні бюджетні витрати на благоустрій в той час, коли боєзіткнення вже точаться впритул до Дніпропетровщини, а безпекова ситуація стає дедалі напруженою? Залишайте свої коментарі під цим випуском на Ютубі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Одна з наймасштабніших комунальних аварій за останні 25 років. У Кам'янському жителі 5 мікрорайонів на лівобережжі залишились без водопостачання. За повідомленням міських служб, обвалився колектор діаметром 800 міліметрів на великій глибині. Вже встановили і попередню причину – газова корозія. За словами міського голови, відновлювальні роботи тривають без зупину. Комунальники мають завершити ремонт впродовж доби.
Робота дуже складна, тому що колектор каналізаційний, на якому відбулася аварія, знаходиться на дуже великій глибині. За останні 25 років це друга така аварія за складністю.
Крок за кроком до відновлення. Боєць із Дніпра отримав тяжке поранення на Покровському напрямку і зараз після ампутації проходить реабілітацію в одному з центрів «Рекавері». Цю мережу заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення захисників. Як почувається наш земляк та що хоче втілити після реабілітації, дивіться далі.
Так, поступово Сергій крокує до свого нового майбутнього. Воїн на реабілітації після важкого поранення. Він дніпрянин. У мирному житті був вантажником. Після мобілізації та навчання чоловік потрапив на Покровський напрямок. Його життя перевернулося догори дригом 5 місяців тому.
Був скид, скинули рацію, рацію я взяв. Тут команда поступила швидко вертатися в укриття. Я почав рух, рація випала, повернувся по рацію, тобто, ну, там це буквально там, 5-7 метрів. Я повернувся по рацію, і коли вже вертався, тобто, ну, це було 3:30 ночі, ну, темно, плюс швидко в укриття, тобто, ну, і не помітив, наступив на ліпісток.
Це сталося 26 лютого 2025 року. Військовий точно пам'ятає дату поранення. Каже, стопу буквально розвернуло. На евакуацію Сергій чекав понад тиждень. Надто щільними були обстріли. За ті дні, каже, все у свідомості перевернулося. Почав цінувати кожну хвилину життя.
У мене два турнікета, тобто вже більше доби, тобто Ну, відповідь була: ми робимо все можливе. Евак приїхав через 8 суток. Без знеболювання, без ліків. Ну, так, все на морально-вольових.
Захисник переніс три операції. Частину правої ноги медикам довелося ампутувати. Інша кінцівка також постраждала. Чоловік не відчуває пальців, а це дуже заважає пересуватись на протезі. Зараз проходить реабілітацію в Дніпрі, в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Ми працюємо над координацією, ходимо, працюємо на одній нозі, баланс подушки, з попереком працюємо над розтягненням, над напруженням попереку. Також покращуємо в общем тонус нижніх кінцівок.
У чоловіка вже є суттєвий прогрес, хоча, зізнається, відновлення йде важко. Наразі в реабілітаційному центрі з ним працює мультидисциплінарна команда. Тут для кожного розробляють індивідуальну програму. У Сергія заняття кілька разів на день, проте разом з фахівцями він наполегливо працює на результат.
Він почав впевненіше себе відчувати з протезом, баланс на одній нозі покращився, в нього зменшились болі в поперековому відділі хребта.
Військовий дуже вмотивований, вже думає про життя після реабілітації. Каже, хоче відкрити притулок для тварин, але для цього треба навчитись добре пересуватись.
Хочу, ну, щоб ходити як звичайна людина. Тобто, то, що нема вже якоїсь частини, то я вже звик, тобто, мені якби це головне, що я тут живий, тобто, і так, що, ну, щоб рухатися далі.
Олена Петриченко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І до новин спорту. Легкоатлетки з Дніпра та Павлограда посіли перше місце на чемпіонаті України. У Кропивницькому відбувся командний чемпіонат України з естафетного бігу серед юнаків. Наші спортсменки фінішували першими і привезли золото додому. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 31 градус, вночі плюс 17. Хмарно, проте без опадів. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.